Доброго дня добрим людям. Дивіться, мої рідненькі, я спілкуюся з людьми з різних країн. Вони в мене питають, що у вас трапляється в країні, я питаю в них. І що я розумію? Що зараз по всьому світу різними способами просто вбивають людей. Кого вакцинами вбивають, насильно заставляють, як нас раніше заставляли в Україні, мене не допускали до робочого місця, поки я не зроблю цю прививку коронавірусу. Хоча я два рази переболіла і переболіла в тяжкій формі. У мене було воспалення легких двох сторон. Всім було начхати, ви розумієте? Зараз Казахстан кричить за цих прививок, що спасіть наших дітей. В Австралії заставляють дітей з 6 місяців прививатися три рази цією вакцинацією коронавіруса. У нас в Україні людей вбивають війною, Африці загрожує голод, там спека, як в нас в Україні, там голод, там наводнення. Ви розумієте, що зараз всіх хочуть просто вбити. І подивіться, в кожній країні, де я не спитаю, люди дуже багаті зовсім не страдають.